На засіданні комітету присутній голова Верховної Ради Володимир Рибак. На присутні наші колеги із виконавчих структур влади, голова Державного комітету з питань телебачення і радіомовлення Олександр Прудінович, президент Національної радіокомпанії Тарас Аврахов, присутні наші колеги з Ради Європи, зокрема експерт Ради Європи пані Ів Соломон, громадські експерти, представники громадських організацій, які ми залучали до обговорення даних законопроектів. І наша пропозиція наступна. Почнемо з складнішого, з закону про суспільне телебачення і радіомовлення. Ще раз нагадаю, сто сім поправок від депутатів нам надійшло. І ми радилися, щоб ми вступну таку дискусію невелику провели по десь трьох позиціях, щоб нам легше було потім по поправках іти. Перша позиція – найбільш дискусійні, які ми отримали поправки стосовно редакції першого читання, а прийняли ми в редакції урядової, як пам'ятаєте, урядового законопроекту. Це як, в який спосіб формується наглядова рада і її функції, які принципи фінансування суспільного телебачення і радіомовлення. Ну, фактично, це дві базові речі, довкола яких найбільше дискусій, найбільше поправок. Значить, я для тих людей, які <clears throat> трохи молодші, чим ми з Володимиром Васильовичем, скажу, що перший документ про суспільне телебачення Верховна Рада України ухвалила в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Ну, недавно, скоро двадцять років будемо святкувати. Це <clears throat> перший закон про телебачення і радіомовлення був внесене поняття, термін суспільного телебачення. У дев'яносто сьомому році був ухвалений законопроект. Тоді, в силу різних обставин, законопроект не, не був зреалізований, бо уряд і Нацрада тодішня висловили застереження і сказали, що вони не погоджуються з там якимись нормами, виникла суперечка політична, там конституційна і таке інше. В двохтисячному році ще один законопроект був ухвалений, президент Леонід Кучма ветував. У дві тисячі п'ятому році ще один був законопроект, дві тисячі, до речі, не підтриманий уже тоді і командою президента Ющенка. У дві тисячі восьмому був ще один законопроект, у дві тисячі десятому ще один законопроект. І тому я цим хочу сказати, друзі, що бо коли мені говорять, що треба ще, би, ще пару експертиз зробити, значить, і пару законопроектів, і тоді вже буде в нас закон. Значить, я вважаю, що це хибна точка зору, тому що двадцять років дискусії в Україні треба завершити прийняттям рішення.
Я зустрічався з опозиційними, так сказати, журналістами.
Я зустрічався з різними категоріями журналістів. Вони кажуть, що в Верховній Раді дисципліна значно поліпшилася, значно менше депутатів голосують за себе і за телебачення, але таке ще є явище, з яким ми будемо продовжувати боротися. Депутат повинен бути на засіданні Верховної Ради і голосувати тільки своєю персональною карточкою. Це одне питання. Друге питання, я спеціально взяв з собою закон України про комітети Верховної Ради України. Я думаю, що я подумаю на керівництві Верховної Ради, ще раз треба, мабуть, з депутатами попрацювати. Що у депутатів є дуже багато прав, але є дуже багато обов'язків. Я не кажу, які політичні сили, комітети, де всі політичні сили, всі представники фракцій повинні бути на комітетах і працювати над законами. Я дуже хотів би, щоб комітет ваш, що я сьогодні прийшов, щоб ви були прикладом. Прикладом, тому що ви тут всі досвідчені, я бачу за столом. Я бачу, що заступник керівника Верховної Ради має дуже великий досвід. І є в нас комітети дуже молоді. Ну, ви знаєте, що дві треті депутатів сьогодні – це нові люди. Я хочу на прикладі вашого комітету все-таки показати, що депутати цього комітету розглядають дуже важливі питання, приймають рішення, запрошують всіх. Дуже багато нарікань сьогодні, десь когось не пускають на засідання комітетів, не від-, не ведуться протоколи засідання комітетів, не ведеться стенограма. Закон є закон, ми повинні працювати відкрито. Ми одна, одна інституція в Україні, яка працює публічно. То я бажаю вам успіхів, ви розглядаєте сьогодні дуже важливе питання, а поки ми після вас вже дев'яносто сім тут правок і статті не будемо розглядати, а декілька ви оставите, а Верховна Рада вже вирішить. Так, так. Я бажаю вам плідної роботи. Спасибі.
Я так розумію, що більшість із нас схиляється до думки, що якщо це суспільне телебачення, то це телебачення без реклами. Бо, ну, наприклад, я займаю таку позицію, що я не розумію тоді, в чому, так мовити, в чому е, особливість цього телебачення, якщо ми залишаємо комерційну рекламу і говоримо про захист спільних інтересів, і поки у нас і пиво йде, там, і горілка, і все на світі, то я такого принципу не розумію. Я не думаю, що люди зрадіють, коли побачать, що ми закладаємо абонплату. Значить, так само тут треба нам обмінятися, які, які є принципи фінансування е, телебачення, про яке ми говоримо.
Що стосується формування наглядової ради за участю представників політичних сил. Знову ж таки, є кілька аргументів, чому це не можна робити, і один з них є правкою у вашому, в іншу статтю, яку ви пропонуєте щодо незалежності від політичних партій суспільного мовлення. Це так, така сама правка народних депутатів, яку ви пропонуєте, і натомість, якщо ми знову ж таки залучаємо представників депутатських фракцій, то, безумовно, вони є представниками політичних сил, політичних партій, і е, далі виникає питання, в якої кількості. Якщо брати за кількістю фракцій Верховної Ради, то сьогодні це п'ять. Якщо буде завтра шість фракцій, то відповідно нам прийдеться знову вносити зміни у склад наглядової ради суспільного мовлення і знову переформатування, знову потрясіння певні. Що стосується запровадження абонплати, ми це розуміємо, необхідно буде приймати окремий закон, який регулюватиме порядок повністю. Це навіть рішенням уряду, ну, буде, не входить до компетенції повної уряду, тому треба буде приймати окремий закон. Інші джерела фінансування прописані в останнім пунктом, які можуть бути. Тому тут жодних проблем немає насправді. І фактично ми залишаємо всі можливості. Що стосується реклами, наявність реклами це є, скажімо так, такий страховочний варіант вже, таке джерело, яке, на мою думку, може бути, може його виключити за умови достатнього бюджетного фінансування. Це виключно практична така річ. Якщо ми зараз заборонимо рекламу як такову, і у випадку відсутності бюджетних надходжень у роботі телерадіокомпанії, а впевнений, що вони будуть, на жаль, ми відріжемо просто можливість ефективно, нормально, якісно працювати мовнику.
Тому необхідно передбачити ліцензування громадського телебачення, і в моїх правках, внесених тут це є, що коли суспільне телебачення отримує ліцензію, то втрачається ліцензія національної телекомпанії, радіокомпанії, це створюється на їхній базі. Для мене це дуже принциповий момент. Ще один принциповий момент. На жаль, в законопроекті не передбачено, що державні чиновники не можуть бути членами наглядової ради. Передбачені лише певні категорії державних чиновників, такі як, наприклад, військовослужбовці. Значить, подав я поправки, де сказано, що інші особи, що перебувають на державній службі, що, ну, тобто передбачено, що всі будь-які службовці, державні службовці не можуть бути членами наглядових рад. Мені здається, принциповий момент, і ви, Микола Леонідович, якраз про це говорили. Ще один принциповий момент, який, е, мені здається, надзвичайно важливим, це фінансування. Е, ми не можемо е, повністю е, Робити цей орган залежним від влади. Тому відсоток, який пропонується за аналогічним принципом, як це в багатьох європейських країнах, це нуль цілих нуль п'ять відсотка видатків державного бюджету, все ж таки закріпити як фінансування національної телекомпанії для того, щоб уряд не міг впливати на цю компанію. Взагалі ця незалежність від уряду дуже серйозна тут, тому що тут голова наглядової ради звітує до уряду. У мене питання, чому він повинен до уряду звітувати? Він може звітувати, наприклад, з фінансових питань, так, або може бути представник фінансів, надавати фінансовий звіт. Окрім того, як мені здається, це теж в наших правках до законопроекту є, що публічна телекомпанія, публічний орган повинен звітувати і перед громадянами, і обов'язково друкувати свій звіт про свої видатки і свої надходження.
Ми розуміємо, що не буде ідеального формату формування наглядової ради чи ради громадського телебачення. До всіх форматів можуть бути претензії, тому тут доводиться покладатися на якийсь компроміс. Ідеальної картини не буде, тим більше в моделі, коли ми знаємо, що виконавча влада в принципі контролює все, ми розуміємо, що будь-яка модель, яка буде записана, все рівно буде давати можливість чинній виконавчій владі повністю впливати на формування ради, але це не має бути пересторогою проти того, щоб рухатися далі із законом і ухвалювати його хоч в якійсь редакції.